Як зупиняти, то жезлом, як захищатися, то автоматом. До двох інспекторів ДАІ, які чергують на одному із в'їздів до столиці, додалося ще двоє військових. Службу несуть цілодобово.
Це автомат. Для чого? Ну, для захисту, а як? А смисл тут стоять без автомата? Ніхто ж не знає, яку машину зараз зупинять, хто в машині і що в машині.
Машини зупиняють не усі, здебільшого вантажівки. Шукають заборонені предмети, зокрема зброю. Водії, особливо зі східними номерами, перевіркам не дивуються.
Я вообще с Черкас. Машина просто на луганской регистрации. Все, извините.
Ще минулого тижня на основних магістралях, а саме восьми в'їздах до Києва, встановили ось такі блокпости. У Київдержадміністрації кажуть, грошей на споруди з бюджету не брали. Встановлювали власними силами за допомоги підприємців.
Зараз система цивільного захисту міста Київ переведена в режим підвищеної готовності. Потрапляє в місто і нелегальна зброя, і інші речі, які потім провокують інциденти в місті Києві. Тому саме ці блокпости є якби додатковою спорудою на всяк випадок, якщо вона буде потрібна для того, щоб захистити саме міліціонерів.
Щоб блокпости не збивали людей з пантелику, їх усі прикрасять великими плакатами, як ось цей. Автор ідеї каже, таке маскування і око тішить, і правоохоронцям допоможе.
Ми безпечне місто, ці квіточки, візеруночки, Україна, мальовнича Україна, знову ж таки. Заїжджайте, гостюйте, але завжди розумійте, що ми будемо готові зустріти супротивника. Ця штука, перш за все, вона була вигадана як функціональна річ. По-перше, була зроблена на банерній сітці, щоб з, коли їдеш з дороги, не було видно, що це таке. Ну, вагончик якийсь, на якому написано Київ.
Насправді, за банером приховані ось такі надійні, міцні бетонні плити. Власне, вони слугуватимуть укриттям у разі небезпеки для людей, які несуть варту на блокпості. Таким спорудам на під'їздах до столиці містяни зраділи. Кажуть, безпека понад усе.
Хорошо сделали. Мы должны наблюдать, потому что это наша, наша столица. Защищать должны мы.
Фактор безпеки. Мені здається, так.
Оно должно бути. Все-таки ніхто ж не знає, хто там везе і що воно буде, правильно? З зони АТО або з других якихось істочників прийде зброя, яка не потрібна в Києві.
Нічого поганого у блокпостах не бачать і військові експерти. Кажуть, додаткові перевірки ніколи не бувають зайвими. Тим паче, коли існує загроза ввезення у місто нелегальної зброї зі Сходу. Яна Іщенко, Сергій Никифорук. "Ранок з Україною".